Слава Україні, козаки! Сьогодні третя частина відео з оглядом відрізних дисків і порівнянням, який все ж таки вигідніше купувати, дорогий чи дешевий. І перший претендент — це у нас Bosch. Я вже Bosch тестував, він себе гарно показав, але це інша модель, зроблена в Німеччині. Товщина стінки, як і у всіх, один і шість міліметра. Так, наступний претендент Kronenflex, куплений в Епіцентрі. Цей коштував сорок гривень, цей коштував тридцять дев'ять гривень двадцять копійок. Зроблений в Польщі. Нортон. Нортон також зроблений в Польщі, також товщина один і шість міліметра. Ціна тридцять гривень, куплений е, на ринку металевому. І бачимо дві тисячі сімнадцятий рік. Старенький. Не знаю, чи це якось повпливає на його ріжучі властивості і на то, скільки, наскільки його вистачить. Але от виштамповано дві тисячі сімнадцятий рік. І найдешевший серед усіх це форматор. Я не знайшов тут на етикетці. А, зроблено в Україні, український, бачите. Коштував вісімнадцять гривень, куплений в цьому самому місці, де і Нортон. І ось цих чотири диски ми будемо тестувати, який з них проріже найдовше. Тести буду проводити за допомогою акумуляторної болгарки від Лідера, пластиковий кейс, пластикові защіпки. Що там у нас всередині? Бачимо, що є місце для ручки посадкове, в якому вона фіксується. Ручка гарного діаметру, добре сидить в руці. Інструкція, зарядний пристрій. Зарядний пристрій у нас один ампер. Ну, хотілося б більше, тому що один це зовсім мало. Акумулятор на чотири тисячі міліампер годин. Це чудово, тобто акумулятор є в комплекті і місце є під ще один, тобто ми можемо докупити ще один акумулятор, але в комплекті у нас один. Ємність акумулятора перевіряти не буду, тому що є окреме відео, в якому я перевіряв ємність і двохамперного, і шестиамперного акумулятора, і вони повністю відповідають тому, що заявляє виробник. Тому я думаю, що чотирьохамперним там проблем також не повинно бути. Потім сама кутова шліфмашинка, вона є безщітковою. Оце все чорне – це гума. Кнопка широка, під два пальці. Але щось воно вмикає. А, це фіксація. Тобто ми можемо зафіксувати її отак. Вмикнули, натиснули і все. І кутова шліфмашинка з дисплеєм. Куди ми ще дисплей? Ще Bluetooth сюди до неї додати, і буде бомба. Потім е- кнопка фіксації шпинделя. А, і ще основне не сказав вам, тут поворотна ось ця ручка. Зараз поставимо акумулятор. Так, і якщо ось нам якось так незручно різати, ми можемо натиснути ось цю кнопку, повернути кутову шліфмашинку на бік, і у нас вже виходить зовсім інша ергономіка. Тобто, по зручності, я думаю, це гарне рішення. І кожух не на бистроз'ємі, а на гвинті. А також ключ. Ключ коротенький, невеликий. Товщина ключа два міліметри. Товщина фланця п'ять міліметрів, товщина гайки п'ять і три міліметри. Дисплей у нас відображається рівень заряду акумулятора, а також три режими роботи: різання, шліфування та полірування. Виробник заявляє максимальну кількість обертів сім з половиною тисяч. Давайте це перевіримо.
Так. Ну, мій прибор показує шість тисяч шістсот. Подобалось, що в кейсі достатньо багато місця, і навіть якщо у вас один акумулятор, то ще один докупивши, от в мене от такий є на двадцять один сімсот елементах, восьмиамперний, і він сюди без проблем стає, і кейс у нас закривається. Так. То, як бачимо, ніяких проблем немає. І окрім цього, можна ще сюди щось положити, багато якусь викрутку, плоскогубці, ще щось таке. Тобто з місцем в кейсі також повний порядок. Перший учасник Bosch з епіцентру. Ну от і все. Закінчився круг. Всього шістнадцять різів зробив круг Bosch з епіцентру за сорок гривень. Попередній круг з епіцентру Bosch зробив більше п'ятдесяти різів. Не розумію, чому відрізняється якість, але є як є. Перформатор — найдешевший круг з тесту. Виключилась болгарка, можливо, сів. Та, сів акумулятор, поставимо інший. Продовжуємо. Так, напевно, перегрілась чи що таке. Давайте. Да. Все, закінчили. Ось наш круг. Будемо рахувати. двадцять два різи зробив круг форматор українського виробництва. Кроненфлекс.
Треба передвинути трубу. Фу, я вже втомився. Фух. Гаряче все. Продовжуємо. Кроненфлекс далі. Фу. Ну жара. Знову сів акумулятор. Наступний акумулятор.
Так, продовжуємо. Все, більше різати. Все, більше різати не хоче. Фух. сімдесят сім різів Кроненфлексом. Я не очікував і втомився. Останній учасник сьогоднішньої битви Нортон. І все. Нортон також справився. Рахуємо. Нортон сорок три різи.
До висновків, після цих тестів мене здивувало два бренди. Це Bosch і Kronenflex. Від Bosch я очікував явно більше, ніж шістнадцять різів за сорок гривень. Це виходить дві з половиною гривні за різ. А від Kronenflex я не очікував такого. п'ятдесят дві копійки за різ, сімдесят сім різів за там, тридцять дев'ять гривень. Нортон показав нормальний результат, сорок три різа, сімдесят копійок за різ. І форматор показав вісімдесят дві копійки за різ або двадцять два різа. ка ше ем відпрацювала на відмінно, не перегрівалась, потужності вистачає, оберти не падали. Звісно, чотирьохамперного акумулятора для от таких тестів, це мені здається, як промислове використання ка ше ем, його буде замало, але для домашнього використання більш ніж з головою.
Дуже круто, що тут роз'єм типу Makita. Ось у мене цей акумулятор комплектний. І він сів, мені не потрібно бігати, його заряджати чи ще щось. У мене є багато таких акумуляторів. Добре, що це не якийсь там проприєтарний роз'єм. Взяв восьмиамперного акумулятора і давай далі працювати. Посадив одного восьмиамперного, дістав ще одного і працюю далі. Дуже-дуже круто, що Leader робить інструмент з роз'ємом Makita. Е, що хотів би покращити, якщо вже ви поставили дисплей, то я би його переніс на оцю сторону, якщо це можливо взагалі. Тому що коли я ріжу, мені не видно ось тут, що він показує, чи там сіла батарея, чи не сіла. Якби він був ось так, в цьому місці, то тоді, звісно, було б набагато зручніше і інформативніше. Але це така претензія зовсім не критична. Акумулятор сів, я це відчую тоді, коли У Ш М зупиниться. Так що дякую за увагу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. І напишіть, якою стороною диски правильно ставити. Ось так чи ось так, бо я щось не можу поняти.